Андрюх, я дивлюсь на тебе і думаю, може, і мені вивчитись на диспетчера.
Слухай, я працюю на процент. Який груз взяв, такий, з таким водій їде. Нащо мені витрачати свій час? Бля. От підар морозиться. Я тобі кажу, ця робота не бий лежачого. Чекай. Андрюх, ну що там? Слухай, а таких як ти у мене, знаєш скільки? Якщо я відбив, значить я зайнятий. Я розмовляю з іншим водієм, я працюю, шукаю груза. Так що давай як то трошки поважати друг друга, добре? Андрюх, просто дивись, ми виїхали з хуйової ерії, блядь, приїхали в понеділок і знов я стою. Ми там стояли, тепер тут стою. Та, ми виїхали з тої ерії, так, поганої ерії. Ми приїхали в понеділок, також е, не дуже файний час, тим паче ще ринок, ти знаєш, не дуже. Май терпіння, знайдемо щось краще, треба звідти виїхати. Бери цей по долар п'ятдесят, а потім щось знайдемо краще. Я то розумію, але, блядь, будь ласочка, я тебе прошу, давай як то, щоб я заробив грошей. Добре? Давай, немає у нас вибору шу- щось інше шукати. Давай. Давай. Треба, сука, міняти компанію. Як вони заїбали, блядь. Коротше, такі справи. А оце один водій вийобується. Всі остальні їздять, а йому, блядь, по долар п'ятдесят не то. Коротше, давай вип'ємо за лохов в цій Америці, бо Америка якраз на цих лохах і тримається.
Але ти файно сказав.
<laughs> Давай.